Всім hello! Я вирішила трішки побавитися і зробити відео про український серіал. Скоріш за все, ви вже чули, а можливо навіть і бачили про серіал «І будуть люди». Отож, почнемо з того, що це не просто серіал, а екранізація одноіменного роману Анатолія Дімарова. Я його ще досі не прочитала, але з нетерпінням чекаю, коли в мене з'явиться бажання прочитати хоч щось. Мене це досить сильно змотивувало подивитися серіал. Зазвичай екранізації виглядають, ну, дуже навіть непогано. Не беремо до уваги після. Початок роботи над проєктом прийшовся на дві тисячі п'ятнадцятий рік. На превеликий жаль, сам автор не дожив до цього моменту і помер у дві тисячі чотирнадцятому. Мені дуже цікаво, як би він відреагував на серіал. До речі, серіал знімався аж п'ять років. Як для дванадцяти серій, то це дофіга. Але цим можна зазначити, що серіал не просто взяли і зняли, а попотіли над ним. Варто помітити, що кожна серія присвячена окремому персонажу, що робить епізод унікальним. Щодо самого автора, то Анатолію довелося на власні очі побачити турбулентні події початку сторіччя, побути очевидцем. Його мати з ним та його братом Сергієм була змушена покинути рідний дім і змінити прізвище, щоб врятуватися від розкуркулення. Саме вона і стала однією з героїнь і книги, і фільму. Режисером став український актор, режисер, ясне діло, та сценарист Аркадій Непиталюк. Як я знаю, то Аркадій вже відмовився братися за режисуру в любих серіалах і фільмах, але від цієї екранізації відмовитися просто не зміг. Так, іноді в серіалі лажає режисура, акторська гра, про це згодом, але якби було все так погано, серіал навряд чи набрав би більше ніж три з половиною мільйони, може вже і більше, переглядів. Дуже годно, що він українськомовний, це ще один плюсик для серіалу. Зате жодних претензій не викликає інша, візуальна сторона фільму. Кольорова гама в різних сценах підібрана в точку. Операторська робота взагалі на високому рівні, особливо дивлячись на те, що тривалі сцени без монтажних склейок зняті дуже якісно. Багато уваги звернено до деталей, це також не може не радувати. В серіалі знялися понад сто двадцять акторів. Кастинг проходив по всій Україні. Окрім Києва, актори приїхали з Ужгорода, Одеси, Харкова, Миколаєва, Львову та інших міст. Це заслуговує на дякую. По грі деяких акторів дуже було помітно те, що вони або діти, або без освіти. В серіалі грав відомий актор, заслужений артист України, краш всіх, мабуть, жінок Віктор Жданов. Шкода, що його роль була не найдовшою, так би мовити, але зіграв він як завжди. Грав також актор Костянтин Темляк, в якого я закохалася з першого погляду, ну він прям геть краш. Катерина Григоренко, акторка, яка стала акторкою лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але це не завадило їй зіграти свою роль дуже навіть чудово. Було помітно, що в останніх серіях актори вжилися в свою роль. Відчувається різниця між першими і останніми серіями.
В мене є претензії лише до маленьких акторенят, які або боялись тітоньок і дяденьок на знімальному майданчику, або злякались камер, або їм пригрозили. Часто в фільмах і серіалах я бачила прекрасно зіграну роль дітей будь-якого віку. Це було досить непогано. Більшість було класно, але тут я трішки розчарувалась. Це було, ну, дуже крінж. Думаю, над цим варто було попрацювати. Можу сміливо порадити цей серіал до перегляду людям, які, як я, люблять таку тематику. Звісно, не без недоліків, але на це можна спокійно закрити очі. Моя особиста оцінка серіалу дев'ять з половиною з десяти. Я б поставила десять, якби не деякі кіноляпи і шикарна дитяча акторська гра. Дякую за перегляд, якщо сподобалось, не забудь тиснути лайк. До нових зустрічей!